Вони обіцяли нам люстрацію та покарання для тих, хто роками грабував країну. Але насправді обіцянки свободи виявилися лише пшиком. Поки одні товариші Олега Тягнибока штовхали патріотичні промови на Майдані, інші ж будували царські хороми поруч з такими ненависними поплічниками Януковича. І чомусь забули повідомити міліцію, коли один з найодіозніших чиновників родини тікав зі свого палацу разом із награбованим. Скільки ж коштувала свобода для Едуарда Ставицького, дивимося далі.
Величезний палац у центрі столиці. Розкішне гніздо одного із банди Януковича.
Не знаєте, хто тут мешкає?
Хто живе Ставицький.
Про казкові статки Ставицького країна дізналась надто пізно, лише після втечі можновладця.
42 кілограми золота знайшли на одній з квартир у Едуарда Ставицького.
І вже після втечі можновладця ми дізнаємось, у Ставицького дуже цікавий сусід – опозиціонер.
Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Правая рука Тягнибока.
Вот это?
Да.
Да ладно. В очках такой, да? Седой?
Олег.
Головей. Вот это Головей будинок. Свободи.
Олег Гелевей.
І ось Олег Гелевей. Олег Гелевей.
Права рука лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.
А Тягнибока тут не бачили? Бачив. Що, Тягнибок сюди приїжджав? А хто ще зі Свободи? А часто тут Тягнибок був? А, Мірошниченко теж тут був? А Тягнибок часто тут буває?
Ну как? Ну я тоже работаю целый день. Но иногда вижу.
Тягнибока тут. Добре, дякую.
Ми авжеж не віримо, що націоналіст такого рівня міг витримати сусідство з заклятим ворогом.
Я выполню любую задачу, которая будет поставлена президентом Украины.
Повторюють ту ганебну практику.
Одним з головних корупціонерів режиму Януковича.
Тут же ж партія регіонів керує.
Ще менше віриться у те, що свободівець навіть під час Євромайдану знав і мовчав про розкішну схованку міністра Януковича.
Все у меня в порядке.
Слава Україні!
Аби довести, що цей палац не має жодного стосунку до свободівця Гелевея, йдемо у гості.
Добрий день.
Добрий день.
А мені потрібен Олег Іванович Гелевей.
Вибачте, але немає вдома Олега Івановича.
Немає, да, зараз?
Немає.
А він був сьогодні? Ми трошки запізнилися.
Він сьогодні був, але зараз його немає і коли будуть, невідомо.
Ага. Ну, це ж правильно ми приїхали, да, Гелевея?
Правильно, правильно.
Ось яка вона, справжня свобода.
Олег Гелевей – близький побратим Олега Тягнибока.
Натомість, коли ми висуваємо будь-які соціальні ініціативи, чи то з податкового кодексу, чи то по пенсійній реформі.
Депутати-націоналісти всюди разом.
Іди сюди, Олег. От. Я хочу вас познайомити з тим чоловіком. Це є Олег Гелевей. Він є депутатом.
Разом боролися проти банди Януковича на вуличних мітингах.
Партія регіонів керує.
Разом дбали про народ у Верховній Раді.
Народ не дасть, щоб його дурили.
І оскільки Олег Гелевей за 2 роки у парламенті так нічим і не запам'ятався,
А от я спитаюся Олега Гелевея, як 2 роки поводить себе.
давайте просто помилуємось на Печерський палац, де живе депутат.
Це ж правильно ми приїхали, да, Гелевея? Будинок?
Правильно, правильно.
Дякую дуже.
Ми вирішили запитати особисто у пана Гелевея, як депутат заробив на такий палац і чому мовчав про сусіда Ставицького.
Ми зараз робимо сюжет, знайшли будинок Олега Івановича Гелевея на Печерську. І хотіли, щоб він нам розказав про своє помешкання, показав, можливо. І там у нас кілька питань є щодо нього.
А можна ваш номер телефончика? Я з ним зв'яжуся, передам інформацію. Добре?
Да.
От тільки свободівець так і не передзвонив. І ми здогадуємось, чому.
Слава Україні!
Рік тому програма «Гроші» натрапила на скандальне будівництво у заповіднику.
Щось мені підказує, що десь тут оселився хтось дуже непростий.
Тоді будівельники переконували нас – хатинка Тягнибока.
Тягнибок де будується?
Там з правої сторони такі, а то доволі недалеко, високі димки.
Да, строится дом здесь.
Правильно? Тягнибок.
Да.
Ну от, все. Знаєш, ми і знайшли. На об'єкті Тягнибока прораб є?
Есть я.
Це ви?
Да.
Слава Україні!
Попри свідчення робітників, Олег Гелевей урочисто зізнався – будинок його.
Це є мій родинний маєток, який будує вся моя рідня, тому що ми вирішили перебратися жити під Київ. І я надіюся, що як ми його тільки збудуємо, то я запрошу всіх вас на новосілля.
От тільки одразу після сюжету програми «Гроші» будівництво хатинки припинили. Якщо маєток і справді належить свободівцю, то невже у Гелевея і його родичів в опозиції були гроші, а при владі не вистачило, щоб добудувати маленький будиночок?
Ви отримали вже зарплату за перший місяць?
Звичайно, що отримав.
А яка сума?
Десь порядку 20 тисяч гривень.
А ви знаєте, за що ці гроші?
Ні, не знаю, ще не розібрався, помічники розбираються.
І який стосунок до родини Гелевея має палац на розкішному Печерську? Програма «Гроші» чекає на відповіді. Нам дуже не хочеться вірити у те, що члени поважного всеукраїнського об'єднання приховують свої справжні статки.
Ну от і вся любов.
Красавчик.